Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні з одного боку стало відомо, що у Сполучених Штатах Америки назріває бунт проти президента США Трампа, а з іншого боку російські пропагандисти гучно верещать, що у України з'явився шанс. Що відбувається? Давайте розбиратися. І розпочнемо з того, що вчора керівник Офісу президента України Єрмак вилетів до США, і я щодо цього знімав випуск окремий, і про це ми говорили. І звісно, що вчора ввечері вже почали з'являтися певні повідомлення, зокрема про те, що Єрмак обговорив з Віткоффом перемовини у Стамбулі та запросив його до України. Також, що важливо, це те, що, напевно, були певні домовленості такі попередні, адже сьогодні Верховна Рада України схвалила зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди зі США про корисні копалини. Тобто зараз відбуваються такі перемовини україно-американські щодо, насамперед, отримання від США нових пакетів військової допомоги. І про це напередодні візиту Єрмака у США говорив президент України Зеленський, що Україна хоче домовитись про постачання нових пакетів зброї для України, а також є інші такі моменти важливі, зокрема і щодо вільної торгівлі. Тому очікуємо новин, які будуть підсумки, результати україно-американських перемовин і візиту Єрмака, загалом української делегації. А тим часом, що важливо, це те, що Білий дім підтвердив участь Трампа у саміті НАТО в Гаазі. Саміт НАТО, він пройде 24-25 червня, тобто наприкінці цього місяця. І є ще новина, що Рютте, генсек НАТО, запросив Зеленського на цей саміт. Тобто цілком можливо, що вже наприкінці цього місяця буде зустріч президента України Зеленського і президента США Трампа. Тому, якщо будуть попередні домовленості, тому якщо вдасться домовитися, то уже у цьому місяці можливий кардинальний поворот. Але не все так однозначно. Адже лунають гучні заяви з Білого дому про те, що президент США Трамп загалом налаштований позитивно щодо прогресу в регулюванні війни в Україні, але готовий за необхідності запровадити санкції проти країни-агресора. Цікавий такий поворот. Трамп надалі продовжує розповідати, що начебто все добре, що перемовини йдуть добре. І, до речі, трампісти, магівці, що вони пишуть? Вони пишуть, що перемовини між Україною та Росією тільки розпочалися, що це лише початок, що ще попереду довгий процес. І тут ми чуємо такі заяви з Білого дому, що Трамп налаштований позитивно. Більше того, ЗМІ пишуть, що глава Пентагону, міністр оборони США, вперше в історії пропустить Рамштайн. І хоча минулого місяця Гегсет все ж таки приєднався до Рамштайну, але у віртуальному форматі, через режим відеоконференції, то щодо цього Рамштайну – ні. Є заява з Пентагону, де пояснили, що графік міністра оборони США, він унеможливив навіть режим відеоконференції. Немає зовсім часу взяти участь у Рамштайні. Хоча Рамштайн, він ж не годину, не півгодини триває, довго можна було б знайти час, але з одного боку це сигнал. Також є новини, що вчора Сенат США затвердив призначення на посаду заступника міністра оборони, глави Пентагону з питань закупівель та забезпечення Майкла Даффі, який під час першої каденції Трампа просив призупинити допомогу Україні. Тобто заступником Гегсета затвердили ту людину, яка виступала проти допомоги Україні ще під час першої каденції Трампа у 2019 році. Більше того, публікують інсайди, різну інформацію міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Телеграф», про те, що посадовець адміністрації Трампа, який ліквідував відділ боротьби за інформацією, може мати зв'язки з Кремлем. Це поки такі підозри, поки такі роздуми, але є, звісно, певні підстави, певна логіка. І загалом ми бачимо те, що поки не можна ствердно сказати, що у України дійсно з'явився такий серйозний шанс, як пишуть пропагандисти. Але знову ж таки, не все так однозначно, тому що зараз в адміністрації Білого дому загалом у США йде така жорстка боротьба щодо курсу розвитку країн. Адже ми усі пам'ятаємо, що Трамп ще у 2016 році, коли балотувався, оцю його кепку, цей блайзер, мага, білим написано на червоному блайзері. Що це таке? Це не просто якийсь там слоган у Трампа виборчий «Зробимо Америку знову великою». Ні, це у США такий рух. І щодо цього руху, щодо ідеологів, я про це говорив так швиденько і коротко у попередніх випусках, але хочу так окреслити, підсумувати, що загалом це та частина американського суспільства, яка виступає за ізоляцію Сполучених Штатів Америки, за те, щоб США вони себе поводили як супердержава, яка має силу і яка цим користається. Зокрема, є повідомлення в наших ЗМІ, аналітика щодо різних таких впливових людей у цьому русі, наприклад, щодо Кертіса Ярвіна, і наші журналісти прямо пишуть, що це заокеанський Дугін. І те, що цікаво, Дугін, виявляється, переписується з магівцями, і 2 червня він писав магівці ВД, що повинна бути реакція на удари України по російських військових авіабазах з стратегічної авіації. І деякі магівці, до речі, які мають певний вплив, підписники в соціальних мережах пишуть, що вони тут, що буцімто Росії потрібно знищити Україну зараз після цієї атаки, що МАГА підтримує Дугіна. І загалом щодо цього руху МАГА, цілком можливо, що Кремль всіляко працює, адже Кремль розуміє, що якщо США будуть відмовлятися від геополітики, якщо США візьмуть курс на таку ізоляцію, то це Москві вигідно, тому що це Москві, хоча б частково, але розв'язує руки.
І Трамп, він цю ідеологію підтримує. Я, до речі, вчора заглиблювався, читав щодо, наприклад, праць цього заокеанського Дугіна, то він про що говорить? Він говорить про те, що США потрібно відмовитися від демократії, що зараз на суспільну думку Сполучених Штатів Америки впливають вищі учбові навчальні заклади, загалом освіта впливає, впливають журналісти, засоби масової інформації, і що загалом вони впливають на американців так, що США займають відповідну роль у геополітиці, що США просувають демократію, це цінності, це зобов'язання, і потрібно від цього відмовитися, і що потрібно користатися своєю силою, єдиною у світі супердержави, потрібно всіх нагинати, з ким вигідно, з тим торгувати, що завгодно, як завгодно, без усіляких церемоній, без усілякої моралі, совісті, без нічого, без виконання зобов'язань, просто, знаєте, така фактично кремлівська позиція. Позиція погляду на світ з точки зору сили, з точки зору гопника. І я не дарма акцентую на цьому увагу, а російські експерти прямо кажуть, що Кремль, він завжди, ще навіть в радянські часи, в 90-ті роки, в царські часи, він як себе поводить? Завжди з позиції гопника. Він не виконує зобов'язань. Ми пам'ятаємо навіть такі крилаті фрази, що договір з Москвою не вартує паперу, на якому підписаний, це все те саме. І якщо ми подивимося на те, що заявляє, наприклад, Трамп, що він погрожує, потім свої слова забирає, наприклад, щодо санкцій Російської Федерації, когось, кого він не поважає, він може збрехати і це визнати. Тобто, загалом, цей рух МАГА у Сполучених Штатах Америки і те, що робить Москва, це в якійсь мірі дещо навіть і подібне. І тому не дивно, що ці магівці переписуються з Дугіним і іншими російськими імперськими шовіністами, тому що є якісь певні такі спільні точки зору. І загалом щодо, наприклад, цього заокеанського Дугіна, Кертіса Ярвіна, то він ще, виявляється, з перших днів повномасштабного вторгнення підтримав російську агресію і закликав американське суспільство, щоб воно не підтримувало Україну. І лунають подібні заяви ще до цього часу, і ці магівці, вони впливають на американське суспільство, і, на жаль, значна частина американського суспільства зараз не хоче так сильно підтримувати Україну, щоб США так підтримували Україну, як це було раніше, особливо на початку повномасштабного вторгнення. Трамп, він є прихильником цієї ідеї МАГА, і він дійсно вважає, що він має зробити Америку знову великою, щоб США відкинули усі церемонії, демократії, зобов'язання, ще щось, людські цінності, все Трампу не дуже подобається. І коли Трамп заявляв, що йому подобається Путін, коли він навіть так з такою повагою, з таким захопленням говорив про Кім Чен Ина під час першої каденції, що він молодець, будучи таким молодим, захопив владу в Північній Кореї і так все тримає, То Трамп також вважає, що так має бути і у Сполучених Штатах Америки. Адже, наприклад, цей Кертіс Ярвін говорить, що демократії у США не треба, що має бути технократія, якийсь такий напівавторитарний режим, що таким чином США будуть більш керовані, і Сполучені Штати Америки будуть більш сильнішою, потужнішою країною, що це підсилить Сполучені Штати Америки, зробить США більш великими. Тому зараз дійсно, якщо навіть відкинути певні такі дійсно шовіністичні якісь заяви від представників впливових руху МАГу, то загалом частина американського суспільства значна, вона виступає за ізоляцію, за політику ізоляції, щоб США менше витрачали коштів на міжнародну політику, на геополітику, більше думали про себе. І щоб, наприклад, щодо України, то навіщо, якщо такою логікою користуватися, підтримувати Україну, якщо з Москвою вигідніше, можна торгувати, можна щось домовлятися, розділяти якісь сфери впливу, наприклад, у Європі чи ще щось. Тобто така цинічна логіка з позиції сил. Але у американському суспільстві і серед американських політиків, звісно, не всі підтримують цю ідею, деякі виступають категорично проти, зокрема і в адміністрації президента США Трампа. Наприклад, щодо підтримки України, то, як пишуть американські ЗМІ, уже такий відносно довгий час, майже щоденно, на чому наголошують міжнародні експерти, такі витоки є, інсайди публікуються. Держсекретар США Рубіо, він тисне, і в тому числі на Трампа, говорить про те, що потрібно вводити санкції проти Росії, що скільки вже можна. Також Келлог, він займає таку проукраїнську позицію, хоч і, звісно, не повністю, він має бути в руслі цього МАГа. Зокрема, Келлог вчора заявив, що новий пакет санкцій США проти Росії вже готовий. Але Трампа дуже підтримує Віткофф, його давній друг. У них і Віткофф займався бізнесом нерухомістю, і Трамп займався і продовжує займатися нерухомістю, вони дружать вже десятиріччями. І зараз Віткофф, він отримав повноваження дуже серйозні. Хоча він на посаді радника, але Віткофф зустрічається з Путіним, веде перемовини і вже 3-4 рази зустрічався. Також Віткофф і на Близькому Сході з прем'єр-міністром Ізраїля Нетаньяху, також він проводить зустрічі і приймає рішення. Трамп делегував Віткоффу величезні повноваження. І також навіть є певні конфлікти адміністрації США через те, що Віткофф отримав ці повноваження. А як же Рубіо, державний секретар США, який має повноваження більші, чим звичайний міністр закордонних справ, як же інші чиновники? Те саме стосується і Келлога, адже він на посаді спеціального представника у справах України президента США і Російської Федерації, а на Росію з Путіним зустрічається чомусь Віткофф. Тому є певні конфлікти адміністрації Білого дому, але не можна сказати, що Трамп зараз в якійсь такій ситуації, що якийсь бунт проти нього. Ні. Є просто певний тиск і є певні такі сподівання, що поступово думка загалом адміністрації президента США зміниться.
Проте найважливіше – це законодавчі органи Сполучених Штатів Америки, Сенат і Конгрес, верхня та нижня палата представників. Вчора російські пропагандисти, цитуючи своїх експертів, зокрема Торопова, повідомили, що двопартійна більшість в Сенаті, вона чинить тиск на президента США Трампа, і що законопроєкт про антиросійські санкції, що він може бути розглянутий уже протягом місяця. Ми знаємо про ініціативи американського сенатора Грема та інших. Ми чули його заяви, що вже 81 чи 82 сенатори, вони вже підписалися як співавтори цього законопроєкту. Тобто вони таким чином вже демонструють, що вони будуть голосувати і підтримувати. Грем, він робить такі обережні заяви, він закликає президента США, він не виступає проти політики президента США, проти цього руху МАГА, ні, але він закликає до тиску і діє в рамках такої умовної системи досить грамотно і демонструє те, що Сенат може прийняти законопроект. Але якщо Верхня палата представників прийме цей законопроєкт, ще потрібно, щоб його прийняв Конгрес. А от щодо Конгресу, тут були певні питання, зважаючи на те, що спікером Конгресу є Майк Джонсон, у нього добрі відносини з президентом США Трампом, і ті місяці, ті півроку, коли Україна отримала допомогу від США, починаючи з 2023 року і аж до травня 2024 року, саме Майк Джонсон не ставив на голосування відповідний законопроєкт Байдена. Ми пам'ятаємо, що тоді було, яка була важка ситуація на Донеччині, і як Україна діяла, задіяла усю можливу дипломатію, щоб якось вплинути саме на спікера Нижньої палати представників, спікера Конгресу Майка Джонсона, що він поставив на голосування, тому що голоси були у Конгресі. І щодо Конгресу, то виникло таке питання, якщо Сенат проголосує, то чи проголосує Конгрес, чи взагалі Майк Джонсон поставить цей законопроект на голосування. Але виявляється, вчора Майк Джонсон зробив несподівану заяву. ЗМІ пишуть, що спікер Палати представників Майк Джонсон підтримав запровадження найсуровіших санкцій проти РФ. Дослівно. Багато членів Конгресу хочуть, щоб ми запровадили найсильніші санкції проти Росії. І я є прихильником цього. Тобто Джонсон сказав прямо, що є він прихильником запровадження найсильніших санкцій проти Російської Федерації. А це вже цікавий поворот, і потрібно розуміти, що така заява Майка Джонсона, вона йде врозріз з політикою Трампа, наприклад, з тими заявами, які вчора пролунали з Білого дому, про те, що Трамп вважає, що буцімто ці мирні перемовини з Росією, так звані, ця імітація, рухаються в правильному напрямку і що нібито через певний час буде навіть успіх. А Майк Джонсон говорить, що він є прихильником санкцій. І це сигнал до президента США Трампа, і це свідчить про розкол у самій республіканській партії. Адже там також є різні крила, є різні групи впливу.
Майк Джонсон, він, до речі, протестант, він відноситься до церкви баптистів. І навіть коли Україна намагалася якось на нього вплинути, на його думку, на його позицію, що він поставив законопроєкт про підтримку України байденовський, то тоді навіть наша делегація баптистів їздила з України, літала у США і з ним говорила. Тобто навіть таке було. І це свідчить про те, що цілком можливо навіть є якийсь вплив і церков. І ще я додам, Папа Римський, католик, і Папа Римський, він, до речі, виступає проти цієї політики МАГА. І католиками є державний секретар США Рубіо. І ми пам'ятаємо навіть ту фотографію, те відео, де Рубіо з таким хрестом на лобі великим, не знаю, чим це він його намалював, і він таким чином підкреслював те, що він католик, що він пройшов певний обряд. Також віце-президент США Венс є католиком, і він демонструє максимально те, що він є католиком, християнином. І коли Венса запитали, як він реагує на те, що раніше Папа Римський критикував взагалі заяви за політику Трампа і Венса, то як тоді сам віце-президент США відповів? Що Папа Римський нас вчора критикував, а завтра, можливо, і похвалить, скаже добрі слова. І жодної критики, жодного якогось осуду, якогось обурення щодо таких заяв чи повідомлень Папа Римського нічого немає. Тому що це виборці. А у Сполучених Штатах Америки взагалі церква і католики, і протестанти, вона досить має сильний вплив у суспільстві. Навіть якщо ми подивимося на якихось зірок, співаків, співачок, видних людей, там багато хто навчався, особливо дівчата, у католицьких школах. Тобто там релігія, хоча на Москві розповідають про так звану бездуховну Америку, це не так. Там, наприклад, релігія має значно більше значення, чим в центральних регіонах України і чим на сході та півдні України. Значно більше значення має релігія. Там і свята, і взагалом вимушений Трамп, його адміністрація рахуватися і з протестантами, і з католиками. Тобто є певні рухи, є певні зміни, і заява від спікера Майка Джонсона про те, що він підтримує найсильніші, найсуворіші санкції проти Росії, це такий добрий знак. І це прямо вказує на те, що тиск на Трампа посилюється. Крім того, є конфлікти ще всередині цього руху МАГА, всередині трампівської адміністрації. Ми знаємо, що втратив свою посаду урядовця Ілон Маск. І зараз Ілон Маск почав активно критикувати президента США Трампа. Зокрема, вчора в своїй соціальній мережі він назвав, як Трамп назвав свій законопроект одним великим красивим законопроєктом, цей законопроєкт стосується бюджету, то Ілон Маск його характеризував мерзенною гидотою. І заявив про те, що замість скорочення державних видатків буде буцімто збільшення на 2,5 трильйони. І зараз Ілон Маск, який, до речі, був найбільшим донором виборчої кампанії Трампа, він, як пишуть американські ЗМІ, виклав 250 мільйонів доларів, а зараз починає активно критикувати. І зараз ситуація щодо того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, вона розвивається досить динамічно, і недарма російські пропагандисти сьогодні пишуть, що у України з'явився шанс. Безумовно, можна вже говорити про те, що назріває бунт, і можна говорити про те, що є шанс на зміну позиції. І недарма керівник Офісу президента України Єрмак вчора вилетів до США, проводяться перемовини. Потрібно зацікавити магівців, потрібно зацікавити Трампа в тому, що з Україною працювати вигідно, що можна, відповідно, різні проекти реалізовувати щодо корисних копалин, якісь інші проекти, що ту зброю, яку США будуть надавати Україні, що США через певний час повернуть кошти, мова йде і про рідкісноземельні метали. А зараз, до речі, Китай дуже шантажує США. Хоча офіційно він заборонив експорт рідкісноземельних металів у Сполучені Штати Америки, але його гальмує. І такий потік експорту дуже маленький. І зараз американські корпорації автомобільні, ну, різні представництва європейських, японських корпорацій вже б'ють на сполох, що вже через місяць можуть зупинятися конвейери. Тому що рідкісні земельні метали – це, наприклад, магніти неодимові. А вони необхідні, і їх використовують і в різних двигунах, їх використовують і в різних пристроях в сучасних автомобілях, є інші метали. І зараз Сі Цзіньпін шантажує фактично Трампа. І не дарма Трамп вчора заявляв, що він дуже хоче провести прямі перемовини з лідером Китаю. Тому очікуємо добрих новин щодо, відповідно, візиту Єрмака, українську делегацію в Сполучені Штати Америки, і очікуємо на те, що буде поворот в адміністрації президента США Трампа. Щодо Європи потрібно сказати. Ми знаємо, що є дві країни, це в першу чергу Угорщина на чолі з Орбаном і Словаччина на чолі з Фіцо, які намагаються всіляко ставити палиці в колеса Україні, які намагаються, Фіцо веде таку політику більш лицемірно, але намагається всіляко робити все, щоб Україна вступила в НАТО і не вступила в Європейський Союз. Орбан це робить взагалі відкрито. Він вчора заявив, що не допустить вступу України в Європейський Союз, тому що його буцімто буде мучитиме совість. Виявляється, навіть так. Але лідери країн Європи працюють. Зокрема, сьогодні стало відомо, що Мелоні, прем'єр-міністр Італії, зустрілася у Римі з президентом Франції Макроном і прем'єр-міністром Словаччини Фіцо, і що головна тема переговорів – це війна в Україні.
Наступним цілком може бути і Орбан. А, до речі, Мелоні, вона є лідером таких правих партій, загалом не те, що в Італії, а в Європі, в Європарламенті. І Орбан до неї відноситься дуже з повагою. Орбан себе також називає правим, хоча так перед Москвою прогинається, що тут просто словами без емоцій не передати. Тому очікуємо, що цілком можливо наступні перемовини Макрона і Мелоні будуть саме з Орбаном. Хоча президент Франції уже не раз заспокоював і ставив на місце Орбана у подібних ситуаціях. Щодо добрих новин для України. До речі, Франція надасть Україні ще 200 мільйонів євро на відбудову України та проєкти євроінтеграції. Також є повідомлення, що Британія пообіцяла спрямувати 100 тисяч дронів до України упродовж цього року, тобто до кінця цього року. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від нашого МЗСу. Ця заява з'явилася вже вчора пізно ввечері. Це заява від голови нашого МЗСу Сибіги про те, що Україна вимагає відповідь від Росії на наш документ, тобто меморандум щодо закінчення війни. Україна передала Росії меморандум. Мединський заявив, що потрібен час на його вивчення, що Росії потрібен тиждень, а Україна вимагає відповіді. І, до речі, я повністю підтримую таку позицію України, що Україна повинна вимагати, озвучувати свої вимоги і тиснути на Російську Федерацію, на країну-агресора. А як інакше? Більше того, якщо там Мединський почне розповідати щось про псевдоісторію свою, щось там, якісь байки, казки імперсько-шовіністичні, Україна також може багато чого сказати і сказати саме правду. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.